Формування нового складу уряду – головна тема, чим переймались сьогодні народні обранці. Кандидатури на посади міністрів змінювались протягом пленарного дня. В кулуарах говорять про торги та чергові домовленості. Сьогодні намагаються у Верховній Раді домовитись стосовно призначення прем'єра. Як розвивається ситуація і чи буде у нас прем'єр сьогодні?
Ну, сегодня мы видим, как наша самая демократическая власть, которая пришла на смену попередникам, и теперь это новые же попередники, которые сегодня делят портфели и на глазах у всей страны устраивают шоу. Это безответственность, полная безответственность власти в том плане, что сегодня надо не портфели делить и не фамилии называть. Надо искать выход из сложившейся ситуации, и, возможно, одним из выходов будет полная перезагрузка власти, за что выступает оппозиционный блок. Потому что то, что сегодня назовут там одну фамилию вместо другой, ну вам, как гражданину, вот тех, кто сегодня нас смотрит, ну неужели вы думаете, что что-то поменяется? Ну это же в борделе надо не менять не кровати, а девочек менять надо. Понятно, что в этой ситуации абсолютно валится экономика, абсолютно валится страна. Страна в глубоком политическом, военно-политическом кризисе. У нас в стране как некое АТО, но в то же время есть мобилизация, которая противоречит Конституции. Мы не понимаем, что происходит сегодня со страной, какие сегодня будут инвестиции, как будет развиваться экономика. Без денег, Ульянов по кличке Ленин правильно сказал, политика – это концентрированное выражение экономики. И если мы сегодня не будем отдавать себе отчет, мы, политики, в том, что сегодня не фамилии надо делить, портфели, кому, дай мне, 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 тебе. А они сегодня именно этим занимаются. Я считаю, что власть должна вся уйти в отставку полностью, нужна полная перезагрузка, должны прийти новые люди, может, даже на смену мне. Но в любом случае должен народ выбрать новых людей, которые придут с новыми идеями, отдавая себе отчет, те, кто в маршрутках ездил, вот эти должны прийти. Должны прийти те, кто в метро ездит, те, кто на себе это испытал, те, кто знает, что такое быть голодным. А здесь все практически под олигархическими группами находятся, поэтому этот парламент недееспособный, он не жизнеспособный. Он ведут себя как кастрированные коты, понимаете. Ну, в окно может посмотреть на кошку, больше ничего не в состоянии сделать. Поэтому нужна перезагрузка власти.
Ранком збиралася фракція, був президент. На фракції було озвучено, що в 12 годин ми виходимо в зал. На фракцію прийшов Міщенко, це був 226-й депутат, якого не хватало до коаліції. Він був прийнятий у фракцію і було прийнято рішення, план на сьогоднішній день, той план мінімум, а можливо і план максимум, що в 12 ми в залі оголошуємо про створення, що в нас є коаліція, приймаємо відставку Арсенія Петровича, голосуємо за прем'єр-міністра Гройсмана. Потім беремо перерву, зустрічаємося з кандидатами на пости міністрів і з 4 до 6 голосуємо за міністрів, Кабінету міністрів і голосуємо за спікера і за віце-спікера. Ну, це так хочеться і мені, так хочеться, і хочеться парламенту, і хочеться вам, і хочеться українцям. Але чомусь, от ось я от десь от минут 30 назад знов десь переговори зайшли в якийсь в тупік. Гройсману сьогодні, користуючись тим, що Народний фронт і Арсеній Петрович розуміє, що в них золота акція і навіть брилянтова акція, він хоче сьогодні скласти на себе повноваження, зняти відповідальність практично, але впливати на всі процеси і в уряді, і в парламенті, і в державі.
Є шанси насправді, тому що порівняно з попередніми тижнями пленарними ми бачимо, що вже практично сформована коаліція з двох депутатських фракцій. Сьогодні ще свої заяви подали декілька народних депутатів, вони були зачитані з трибуни Верховної Ради. Тобто ми бачимо, що в двох фракціях, Народному фронті і БПП, є необхідна кількість депутатів для того, щоб створити коаліцію. А є вже кандидатури міністрів, тобто практично все є. Я би рекомендував насправді ставити сьогодні на голосування, не відкладати, тому що також в кулуарах ходять чутки, що начебто сьогодні оголосять про створення коаліції, голосувати будуть десь на днях, але щоб не втратити цей момент, потрібно, я думаю, сьогодні вже відправити поточний уряд у відставку і проголосувати вже за новий склад.
Сьогодні управлінська система країни стоїть за крок від нової управлінської традиції. Сьогодні народжується достатньо гомогенна коаліція, яка в основному відповідає олігархічним інтересам, які сьогодні є реальністю України, бо 2/3 економіки належать їм, але є продемократичною в своїх поглядах. І сьогодні народжується незалежно від олігархів вперше за новітню історію України 10-15 років опозиція в особі «Самопомочі», яка конструктивно підходить до розвитку країни. Ми, як «Самопоміч», були завжди опозицією в коаліції існуючій. Сьогодні це стає реальністю. І я думаю, що саме цей баланс ваг і противаг, які поки що є дуже неврівноважені, так? Ми є дуже малими за своїми спроможностями проти олігархічної системи, буде гарантувати якість управління. А ця якість управління з часом приведе до якісного законодавства, яке буде покращувати якість життя людей. І це є дуже серйозний момент, який треба усвідомити.
Чесно кажучи, я ще до кінця не розумію, яка ситуація там в блоку Петра Порошенка у фракції. Але на сьогоднішній день, і взагалі, і вчора, і позавчора, і останніх там декілька місяців фракція «Народний фронт» завжди говорила про те, що вона буде в коаліції, вона є в коаліції, вона буде голосувати. І про це вже сам говорить і прем'єр, і навіть написав заяву, тому, наскільки я знаю, що там був профільний комітет, розглядав там відповідну заяву, має бути відповідна постанова вже внесена. Тому на сьогоднішній день все стоїть тільки за розумінням того, Як буде себе вести там фракція блоку Петра Порошенка і чи готові ми будемо на сьогоднішній день там о 4-й годині, наприклад, розпочати якраз відповідний розгляд даного законопроекту, даної постанови.
Ви бачите, що діючій більшості у Верховній Раді, як поганому студенту, завжди не вистачило однієї ночі. На жаль, в черговий раз вони проводять таємні кулуарні домовленості по розподілу владних повноважень, ділять крісла, ділять бюджетні потоки, хто, яка група буде контролювати ті чи інші фінанси державні, тобто продовжувати обкрадати людей. Тому, незалежно від того, хто буде прем'єр-міністром, чи оберуть його, на жаль, кардинальних серйозних змін в країні не відбудеться. Більшість у Верховній Раді, а це ж оця критична ситуація, це не лише відповідальність уряду Яценюка. Так, бездарна його політика не те, що не вирішила жодної кризи, навпаки, багато криз поглибила. Це також відповідальність і п'яти фракцій, які є в парламенті, які сформували півтора роки тому назад більшість. І «Самопоміч, і «Батьківщина», і Радикальна партія, і БПП, і Народний фронт. Хоча деякі сьогодні і намагаються відмазатись і зняти з себе відповідальність, називаючи себе так званою опозицією. Тому, на жаль, серйозних змін не буде. Можливо, обрання, зміна Яценюка на Гройсмана відтермінує кінець цієї влади, але не надовго. В будь-якому випадку дострокові вибори будуть.
Чи знаєте ви щось про той склад нового Кабінету міністрів по кандидатурам по особистості? Хто є претендентами на перші крісла?
Так, я знаю фамілії, там є частина старих фамілій, але є нові прізвища. Це і люди, з якими працював Гройсман, це і люди, яких пропонує Народний фронт, і це міністри, які пропонує фракція БПП. Я так, якщо говорити по фаміліям, то знаю, що сьогодні була домовленість, що все-таки буде посада першого віце-прем'єр-міністра. Це Ковальчук Віталій з адміністрації президента. Я знаю, що залишається в уряді Зубко, залишається в уряді Стець, новий міністр освіти, це Гриневич, новий міністр охорони здоров'я. Ну, багато нових міністрів, але з тих, що залишаються, це я так навскидку там сказав, от, ну, я вам скажу так, що навіть ще в той момент, коли вже було вроді би прийнято рішення, ще по деяким кандидатурам виступили депутати з фракції БПП І попросили прем'єр-міністра, щоб зустрітися з цими міністрами, тому що в деяких, не в більшості, в деяких депутатів є бачення інших кандидатур на ці посади.
Чіткого списку ми не бачили. Ми чуємо чутки, бачимо в статтях, що і Юрій Луценко, голова фракції БПП, проголошував, і начебто Володимир Гройсман, і президент, і так далі. Прізвища є. Ну, я думаю, тут зараз не будемо коментувати кожне з прізвищ, але загалом картина вимальовується на те, що буде, в принципі, дієвий уряд, робоча конфігурація, і ми чекаємо, що цей уряд буде більш активно працювати, ніж попередній.
На сьогоднішній день ми поки ще не обговорювали відносно там конкретних кандидатур, але однозначно, якщо кількість учасників в коаліції буде там дві політичні сили, то я так розумію, що це будуть представники, які будуть рекомендовані двома політичними силами, щонайменше. Однозначно, я знаю, що, наприклад, у нас політичні сили говоряться не скільки там повністю люди, які будуть представляти як політичну силу, це можуть бути і ті люди, які дійсності є професіоналами і готові відповідати і дійсності працювати над проведенням відповідних реформ в уряді.
На вечірньому засіданні голосування не відбулося. Переговори зайшли у глухий кут. Крім того, парламентські джерела повідомляють, що голосування за прем'єра ймовірно відбудеться у четвер.